До кінця поточного тижня в Україні будуть опади, подекуди ще сніжитиме, а потім очікуються дощі та тумани. Водночас температура поступово підвищуватиметься. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, чотирнадцятого березня, сніг з дощем йтиме майже по всій Україні. Сухо протягом всього дня буде лише на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. А ось на решті території країни очікуються опади. Вітер в цей день східного напрямку п'ять-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря чотирнадцятого березня, то буде все ще холодно, хоч і на дворі вже весна. Зараз ми вам все розповімо. Так. У четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс восьми, а вночі буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс чотирьох до плюс восьми, вночі буде прохолодніше від мінус одного до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирьох до плюс восьми, а вночі від мінус двох до плюс одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс семи, а вночі від мінус двох до плюс двох градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс шести до плюс дев'яти вдень і від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві чотирнадцятого березня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!